Коли Христос приходить у життя, приносить Він тоді з собою зміни, і не таким стає вже майбуття, і не той час схиляється коліна. Коли Христос приходить у життя, не все так, як ми мріяли, стається, отримати з неба відкриття, і Божий план нам незручним здається. Почувши Гавриїлові слова, що зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб тиху ніч Різдва збулися не її, а Божі мрії. Комфорт могла би вибрати вона, по-своєму піти нічним містечком, та Богу покорилася сповна. Її зустріли ясла і овечка. Коли Христос приходить у життя, то змінюються в напрямках дороги. Ось Йосип сам змішались почуття, хіба він дбати буде про святого, а міг слова відкинути з небес, Марію міг від себе відпустити, тоді тягар незручностей би щез, і легше би було життя прожити. Та все прийняв, як повелів сам Бог, бажань своїх вже майже не лишилось. І ось у Вифлеємську ніч для двох у яслах немовлятко народилось. Коли Христос приходить у життя, тоді у рух приходять наші ноги, і йдуть пастухи побачити дитя, і мудреці вже рушили в дорогу. А в небесах теж рух і метушня, бо на планету провели Месію. Хтось це звіщає нині у піснях, ще чути з висоти слова надії. Коли Христос приходить у життя, то часто перекреслюються цілі, міняються і плани, і почуття, і відчуваєш в серці біль Рахілі. Ти йдеш туди, куди так важко йти, уламки власних мрій порою бачиш, не знаєш, де притулок віднайти. В переживаннях тільки гірко плачеш, прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозуміло, ми правильно поставимо мету, обернеться у благо наболіле.
І розумієш річ одну тоді, що краще подих Бога біля себе, дорожчий хліб, ніж замки золоті, ніж цілі всі досягнуті без неба. Переживаєш ти благодать Різдва, тоді здолаєш шлях у Вифлеєму, коли промовиш Господу слова, мені по слову буде хай твоєму. І сьогодні брат читав покаяння, і я сповнив такий приклад. Кожен каявся в різний час. І це було на весіллі. Весілля було християнське, але були приглашені люди і невіруючі, і віруючі. І він попросив молодих, щоб купили гарний букет квітів ведучий. Молоді купили. І ведучий. Він же знає, що багато невіруючих і багато віруючих. Для віруючих це не нужно зробити аукціон букету квітів. Він каже, це було за кордоном, він каже, по $10. Ну, почали, зібрали 150 уже, далі мовчать. І один встає, чоловік, і каже, я 50 даю. Все, його квіти. Ведучий попросив його наперед, він вийшов. Каже, а для чого ви купили квіти? Я купив, каже, для своєї дружини. Вона мені підкоряється, вона в мене християнка, я її люблю, кохаю дуже-дуже. А де ж вона? Та вона на кухні щас там допомагає. А можна позвати? Можна, позвали, прийшла жіночка, така простенька, християночка. Він підійшов, каже, всім каже, друзі, це моя жіночка, яку я кохаю. Вона гарна жінка. Узяв, поцілував її, подарував квіти. А тут Господь на думку дав цьому ведучому попросити його помолитись. Він же не віруючий, але ж раз так. Він каже, а можна вас попросити? Можна. Помоліться за свою дружину, за те, що Господь вам дав таку гарну жіночку, що ви її любите, кохаєте. Помолюся, стає на коліна і молиться. Гріх, Боже, прости мої гріхи. І там він тоді і покаявся. І отак буває даже, друзі. І ще один приклад трошки. Це було у юні роки. Сестра, віруюча християнка, робила медсестрою в лікарні. І вона дуже красива була, сподобалась одному пацієнту хлопцю. І хлопець так до неї каже, як ти мені понравилася, і щоб Союз з тобою. А ні, я ж тільки християнка, я за віруючого. Та я повірю, я піду, я буду ходити. Ну, доказуй. Він покаявся, він прийняв одне хрещення і був дуже гарний брачний союз християнський. Слава Господу!